Далі у нас шапуля з таким візеруночком у білому кольорі. Серединка у нас молочний гребінний меринос, верх у нас біленька ангора. Також можна по бажанню пришити ось такі бірочки. Є шкіряна у різних кольорах, є ось така металева. Металеву дуже полюбляють для дівчаток. Далі у нас іде поєднання альпаки, ангори і мериноса. Точний склад не пам'ятаю, вже вам не скажу. Такий білий помпон і серединка у нас іде 100% гребінний меринос. Далі ось така монюня шапуля із 100% мериносу. У нас такий м'ятний йде серединка і такий джинсовий колір верх. Далі 100% меринос у нас іде у такому фіолетовому красивому кольорі. І з таким помпоном гарним, який своїми такими ворсинами довгими підходить прямо в світлому тоні під нашу серединку. Вона така лавандова, красива. 100% меринос і серединка, і верх. І далі 100% меринос, ось така шапуля. У нас іде яскравий такий насичений синій колір. Далі у нас іде такий коричневий, мов би меланжевий верх. Всі ці шапулі можна придбати з наявності або ж замовити за своїм смаком, з тим поєднанням кольорів, який подобається саме вам. Або ж, наприклад, зв'язати самому, якщо ви в'язуша і вмієте в'язати, але не знаєте, як в'язати таку шапочку з анатомічними вушками, будь ласка, пишіть в особисті «Хочу МК».